Мої вітання, ви дивитеся Кременчуцькі новини. Кременчужани скаржаться на холод у громадському транспорті. Безхатченки від сьогодні мають можливість рятуватися від морозів у мобільних пунктах обігріву, а вихованці Кременчуцької колонії для неповнолітніх уже отримали подарунки від Святого Миколая. Далі більше інформації, залишайтеся з нами. Кому свято, а кому головний біль. Сьогодні під час засідання комісії з надзвичайних ситуацій правоохоронці, пожежники та даїшники вирішували, як не допустити виникнення надзвичайних ситуацій під час новорічних та різдвяних гулянь.
Відповідні служби звітують заступнику міського голови Володимиру Тараторіну про готовність номер 1 та роботу в посиленому режимі. Проблемним питанням залишається проведення феєрверків та незаконна реалізація піротехнічних засобів. У місті визначено 6 місць, де дозволено феєрверкувати. З наступного тижня починаються рейди по магазинах, які торгують піротехнікою. У зв'язку зі зниженням температури повітря постала проблема зі сумною долею безхатченків. Правда, вже сьогодні вона частково вирішена. В районі залізничного вокзалу відкрито мобільний пункт обігріву за офіційним статусом для зменшення випадків обморожень та смертей від переохолодження.
14 грудня наш відділ цивільного захисту територіального управління МНС України Полтавської області вечором виставили оперативно-штабний автомобіль. І за 3 доби до працівників МНС звернулись 5 осіб. Це особи без постійного місця проживання. МНСовці їх обігріли і напоїли чаєм. І сьогодні, 18 грудня, ми встановили пункт обігріва, вулиця Леонова, напроти залізничного вокзалу.
У реєстрі новоприбулих сьогодні буде записано соціальний статус свідомо бездомний, причина звернення – обігрів, вік від 25 до 75 років. Сюди вони приходять у першу чергу поїсти. При необхідності їм обіцяють надати і медичну допомогу.
В пункті обігріву буде знаходитися аптечка першої необхідної допомоги, яка буде надаватися тут соціальними працівниками, медпрацівниками, які будуть викликатися сюди по необхідності. Якщо людина звертатиметься з якимись складними зверненнями, тобто обмороженням чи переохолодженням, для цього в нас є швидка допомога, домовленість із відділом охорони здоров'я міським. Викликати будемо швидку допомогу і надавати цим людям необхідну допомогу.
Усього по місту облаштовано ще 4 намети біля пожежних частин на Московській вулиці Петровського, набережній Лейтенанта Дніпрова, 60 років жовтня. Пункти обігріву працюватимуть цілодобово, де чергуватимуть представники МВС, МНС та соціальних служб. Резервним визначено місце у приміщенні залізничного вокзалу. Повертаючись до наради, слід зазначити, що говорили на ній і про стан безпеки дорожнього руху. Аналіз доводить невтішні результати. За рік, що минає, показник кількості ДТП збільшився на 62%. Серед пропозицій стосовно покращення організації дорожнього руху, запобігання виникненню надзвичайних ситуацій, пов'язаних з безпекою для життя пішоходів, Державтоінспекція міста просить встановити пішохідні світлофори та світлофорні об'єкти у більш ніж 10 небезпечних місцях. До речі, зупинка радянської армії цього року позбавлена статусу місця концентрації ДТП, а необхідно було всього-навсього зробити ремонт проїжджої частини, нанести відповідну розмітку, встановити нові світлофори та перенести зупинки.
У громадському транспорті холодно і працює він з перебоями. Скаржаться кременчужани до міськвиконкому останніми днями, коли вдарили морози. Тетяна Андрієва вивчала проблему.
Ще на початку осені на одній із нарад за участю кременчуцьких перевізників була озвучена інформація про те, що працівники тролейбусного управління цьогоріч більш ретельно підготувалися до роботи взимку, відремонтували обігрівачі салонів усіх наявних тролейбусів. Але як тільки стало зимно на вулиці, так кременчужани почали нарікати на відчутний холод у салонах. Масових скарг не було, так, поодинокі випадки, але сигнал отримано, треба реагувати. Тож ми вирішили особисто з'ясувати, чи мерзнуть пасажири тролейбусів.
Я не сказала б, что холодно.
А печка работает?
Я не сидела возле печки, не могу четко сказать. Ну, нормально я проехала, у меня нету таких замечаний. Может быть, есть и холодные, конечно, троллейбусы, но по мне еще пока не попадались.
Холодно. Я ехала, вроде тепло оделась, но замерзла.
Да, холодно, конечно. Ну, смотря в каком еще есть такие, что еще так более-менее, есть такие, что вообще же уже трофей.
Это нормально, одетым нормально.
Нормально ехали, все нормально, тепло, хорошо, удобно.
По-всякому, ну, нормально, не жалуемся.
В основном нормально, тепло.
Загалом слід зазначити, що чим більший розмір транспортного засобу, тим складніше його обігріти у сильні морози. А тут ще дорогоцінне тепло втрачається через нещільні двері, які до того ж доводиться відчиняти на зупинках через кожні 400 метрів.
И вот я сейчас, я же говорю, я зашел в три троллейбуса, работают. Вентиляционные решетки прочищены, печки, вентиляторы работают. Но недостаточно. Ну, зима, это и в маршрутках я бы не сказал, что тепло. И в маршрутках мы же видим, если спринтера, да, там более-менее мерседесы. А вот уже если брать, давайте возьмем базики или руты, там и окна замерзшие.
В троллейбусах пока окна не замерзли.
Головний транспортник Кременчука Володимир Кургаєв запевняє, обігрівачі встановлено у всіх салонах тролейбусів. Інша справа, який вік служби у кожного тролейбуса. Чим старіший тролейбус, тим гірше працює обігрівач. Чого не скажеш про новенькі тролейбуси, де встановлено калорифери. Тут все працює як належно. Ну а взагалі ситуація з електротранспортом у Кременчуці незабаром кардинально зміниться на краще. Мається на увазі поповнення автопарку тролейбусного управління 13 новими тролейбусами. Планується, що новий електротранспорт вийде на маршрути міста вже після Нового року, коли буде проведено пусконалагоджувальні роботи. Що ж до нарікань громадян останнім часом на роботу маршрутних таксі, то, як пояснив завідуючий відділом транспорту та енергетики міськвиконкому Володимир Кургаєв, збої у роботі маршрутних таксі виникали лише тоді, коли вранці у години пік працівники ДАІ влаштовують перевірки. Крім цього, через низьку температуру у деяких автівках позамерзало пальне у баках.
Я бы не сказал, что вот как пишут, там 30-40% нету этих транспортных средств. Да, их, может, не хватает. Но не хватает, я скажу, единственного, это больших автобусов. А в час пик у нас всегда была и есть проблема, это маленькими микроавтобусами мы не перевезем людей. Поэтому надо стремиться, я думаю, тут міська влада делает все возможное и невозможное, чтобы все-таки в городе работал транспорт средней и большой вместимости.
Попри всі суспільні та життєві негаразди, доброчинність у Кременчуці набуває поширення. Особливо це стає помітним напередодні християнського свята Дня Святого Миколая, яке ми відзначатимемо завтра, 19 грудня.
Немає нічого дорожчого для батьків, ніж здоров'я власних дітей. І найбільшого щастя спостерігати, як вони ростуть і розвиваються. На жаль, ніхто не застрахований від біди. Вже понад рік трирічні близнюки Маша та Антон Пилипенки після пневмонії та в результаті непрофесійності лікарів втратили слух. Нині вони змушені відвідувати спеціалізовану групу дитячого садка та потребують слухового апарату. Мама Олени Пилипенко в розпачі шукала виходу. Світ добрих людей втілився в образі американської фірми «Старк», яка випускає сучасні і якісні слухові апарати, та кременчуцького представництва компанії «Беттертон».
Ці апарати не тільки вернуть їх у світ звуків, вони змінять повністю якість їхнього життя. Чому? Тому що вони дозволять їм повноцінно спілкуватися.
Сьогодні представники «Беттертон» за сприяння міської влади благодійно передали два комплекти цифрових слухових апаратів Маші і Антону Пилипенкам на загальну суму 30 тисяч гривень.
Від імені міської влади, від міського голови Олега Бабаєва хочемо щиро подякувати компанії «Беттертон» за ту допомогу, яку вони надали діткам, за ті слухові апарати, які по-новому дозволять їм почути звуки нашого світу.
Такі свята, як День Святого Миколая, вони нагадують нам про те, що як важливо робити хороші справи.
Тому, мабуть, це хороша справа, яку ми започаткували з міською мерією, вона дасть поштовх і іншим меценатам задуматися над цим питанням.
Сьогоднішній приклад благодійності свідчить про високий рівень соціальної відповідальності компанії, вважає заступник міського голови Віталій Малецький.
Вирішила проблему багатодітної родини, яка самотужки не змогла б купити такі дорогі слухові апарати. Це дійсно гарний крок, ми дуже вам щиро дякуємо ще раз за це і впевнені в тому, що будемо продовжувати співпрацю в цьому напрямку і надалі.
Зворушена і схвильована мама чудових діток-близняток відтепер має надію на повноцінний розвиток своїх дітей.
Получилось так, що ми прийшли сюди в компанію «Бетертон», обратились своїм вопросом. Ну, получилося, що нам треба 4 апарати, а денег на це немає. Я просто не в змозі за їхню пенсію за 2000 купити такі дорогі апарати. Ну, нам дійсно зробили великий подарок і на Новий год, і на Миколая. Що тепер дітки, я надію, що вони в мене будуть чути. Велике спасибо, звісно, і городським властям, що так теж віднеслися, допомогли нам.
Добро породжує добро і возвеличує душу. Тож на знак глибокої вдячності за доброчинність Олена Пилипенко передала в дарунок представникам компанії дві ікони.
Ми хочемо вашій компанії, нашій сім'ї подарити ікони, як оберіг, щоб вам було і добро, і здоров'я, і людям ви приносили тільки все хороше.
Не залишилися без подарунків до Дня Святого Миколая вихованці Кременчуцької виховної колонії. Завдяки небайдужим кременчужанам, які брали участь у благодійній акції «Святий Миколай дітям», 250 підлітків отримали солодощі та канцтовари. Упродовж місяця 300 волонтерів у 80 торговельних закладах міста збирали кошти на ці подарунки. Організаторами заходу стали працівники Кременчуцького центру соціальних служб для сім'ї, дітей та молоді. Урочисте богослужіння напередодні християнського свята провів єпископ Кременчуцький Лубенський Миколай. Особисто привітав зі святом вихованцям колонії начальник управління Державної пенітенціарної служби України в Полтавській області Микола Ісаєв.
Ми вітаємо не тільки на ці свята, а завжди своїх підлеглих вітаємо з святами, тому що людина повинна відчувати себе людиною в місцях позбавлення волі. Я зараз на таких емоціях, зараз буду проводити вже захід з засудженими. Я вже заряджений тим, що я зустрівся з співробітниками, їхніми дітьми. Я думаю, якщо вони будуть раді, то це для мене це велике свято.
Вітали засуджених не тільки представники пенітенціарної системи. З подарунками прийшли і посадовці. Наприклад, заступник міського голови Кременчука Віталій Малецький вручив виховному закладу фотокамеру.
Це свято дуже повчальне, воно вчить нас доброті, воно вчить нас розумінню людей і їх потреб, воно вчить нас певному смиренню для того, щоб ми зрозуміли і переосмислили своє місце в цьому світі, своє майбутнє і своє минуле. Я впевнений в тому, що та частинка добра, яка щоразу приходить до вас на всіх заходах, а найбільше, мабуть, в переддень Святого Миколая, в День Святого Миколая, вона допоможе вам стати світлішими, стати чистішими і по-новому подивитися на своє майбутнє життя.
Для вихованців Кременчуцької колонії організатори свята підготували театралізоване дійство та концерт до Дня Святого Миколая.
Передноворічний настрій бринить у свіжому морозному повітрі, а кременчуцька дітвора вже не дочекається зимових канікул та новорічних свят. Про організацію новорічних ранків для кременчуцьких дітлахів далі піде мова у наступному сюжеті.
Усі ми родом з дитинства, тож для кожного однією з яскравих і пам'ятних ознак Нового року є веселі дитячі ранки в карнавальних костюмах з Дідом Морозом і Снігуркою та хороводами навколо ялинки. Сучасні ж дитячі ранки перетворились на видовищне і захоплююче новорічне дійство з виставою та цікавою розважальною програмою.
Міський палац культури уже протягом тривалого часу готує головну виставу року – це святкову новорічну виставу. Перша вистава відбудеться вже 25 грудня о 13 годині. Туди будуть запрошуватися кременчуцька малеча разом з батьками взяти участь у цій дуже такій чудовій виставі.
Міська влада, як завжди, потурбувалася про дітей пільгових категорій, які потребують соціальної підтримки, щоб подарувати їм радість та забезпечити святковий новорічний настрій.
Нами були складені списки таких дітей. Цього року їх кількість склала більше ніж 3,5 тисячі. Розроблений графік тих ранків, які вони зможуть відвідати, і вони розпочнуться з 2 січня і будуть тривати до 4 по 3 ранки кожного дня. Наші діти зможуть відвідати новорічну виставу, погратися під ялинку на другому поверсі міського палацу культури, ну і, звичайно, отримати солодкий подарунок від міської влади. Ми дуже будемо раді, якщо всі запрошені дітки відвідають ці вистави і отримають задоволення на початку нового 2013 року.
Крім новорічної казки в міському палаці культури, цікаві новорічні ранки вже 24 грудня розпочнуться і в будинку дитячої та юнацької творчості. Тож бажаємо кременчуцькій малечі чудових новорічних свят.
Кілька днів тому у Кременчуці розпочався черговий відкритий чемпіонат міста з волейболу. У цьому сезоні за перемогу у турнірі змагатимуться 7 команд. Колективи за регламентом зіграють у два кола за круговою системою, і вже четвірка переможців розігруватиме комплект нагород. Перші поєдинки бачив Дмитро Демиденко.
Прикро, що упродовж останніх років волейбол як вид спорту втратив свою популярність. Спортсмени та уболівальники зі стажем чудово пам'ятають ті часи, коли навіть перші з кременчуцьких підприємств збирала повні зали глядачів, а команди формувалися в умовах жорсткого відбору. Потрапляли до основного складу тільки найкращі. Дитячо-юнацькі спортивні школи щороку випускали добре підготовлених волейболістів, які, незважаючи на свій молодий вік, вже мали за плечима змагання щонайменше всеукраїнського рівня. Сьогодні ж волейбол як некомерційний вид спорту не користується популярністю серед спортивних чиновників. І хоча серед вихованців Кременчуцької ДЮСШ номер 2 ще інколи і спалахують зірочки, грають переважно ветерани. Цього року за перемогу у чемпіонаті з рахунком 3-0 та 3-1 команді нараховуватиметься 3 очка, переможеній – 0 очок. За перемогу з рахунком 3-2 – 2 очка, поразку ж з таким же рахунком – 1. Суворе покарання чекає на той колектив, який без поважної причини не з'явиться на гру – мінус 1 очко. Супернику ж автоматично додадуть 3.
Розпочався чемпіонат з двобою між педучилищем і вагонобудівником та волейбольним клубом «Глобино» і «Кредмашем». Другі номери цих пар «Кредмаш» і «Вагонобудівник» без будь-яких проблем розібралися з суперниками, здобувши перемогу з однаковим рахунком 3-0. Напруженим і цікавим видалося протистояння між минулорічним чемпіоном відкритої першості Кременчука волейбольним клубом «Радалівка» із Лубенського району та командою «Кредмаш». Боротьба точилася за кожний м'яч, майже всі тривалі розіграші складалися з кількох вдалих блокувань та не меншої кількості атак. Подачі, як правило, виконувалися у зону конфлікту, тобто були надзвичайно незручними для прийому. Атакувати ж намагалися обидві команди одним темпом, що додавало проблем супернику у захисті. І все ж досвід спортсменів Радалівки приніс результат. Вони здобули перемогу 3-0 і вийшли на лідируючі позиції у першості міста. Але турнір тільки-но розпочався, попереду ще чимало цікавих двобоїв.
На цьому у мене все. Покладіть сьогодні вночі під голову величеньку подушку, може, більше подарунків від Святого Миколая поміститься. Сподіваюся, завтра ввечері інформаційні підсумки дня підіб'ємо у спільній компанії Кременчуцьких новин. Побачимося.